Оце такий принос з утра сьогодні. Це дуже мало. Був позавчора повний, був повний, був повний, повний у час дня.
А взяток пошел.
У час дня. Можна, можна пробувати на вкус, хто желание.
Да, пробуй, да.
Должен, должен бути витертий, е, е, щоб не конденсат тут стає.
Кожне утро це витирають.
Каждое утро.
Ну, я снимаю.
Не, если, я считаю так, если, да.
На ніч знімаєш.
Ну, ну, ну как?
Я считаю так, если пыльца гідроскопічно потягнула влагу, значить, вже то не пыльца.
Я так и да,
Вона вже не продукт, який не можна продавати.
Я маленько по-другому работаю, складывается.
Який нельзя продавати. Тому що якщо вона потягнула влагу, це, ну, как бы, у кожного своє мнение по, по пыльці.
У меня, ну, я на коробке сумочки много. Я снимаю, вытряхну ведро, положу коробку, а утром бегу ящик, беру, пошел. Ну, я просто это подряд стою. Вот так, что какая разница, я так подошел, я открываю, Славик не открывает, я открываю.
Які, які сильніші сім'ї, починаю вже
А, щоб вони.
Ну, у меня тут,
відкривати нижні, нижні льоточки.
Ви зняли і відкрили.
А, вот так вот.
Да, да, які де сильніші. Якщо де і сині не відкрито, то вони вже ставали і відкрили. А тоді вони пере, перестраюються нижній вентилятор, на акації знімаю
ну, их можно было сразу вести.
<clears throat>
решетку.
Сеточка, зачем?
А, а чё вы не на нижние цепляете, а на верхние?
Сетка, привыкает,
А не, не підходить конструкція.
сетки, ну, как это как
А, понял. А в принципе без разницы, да?
Да, да, да.
не только. А, не, ну потом снял, приехал, поставил на место.
Значить,
Поставил на место. Конечно.
ну, якщо інтересно, відкриємо нуклеус, подивимося, кому інтересно.
Интересно.
Да, інтересно.
Тот, кто я сказал, потом разговор.
Ну, по пыльці вроде так бегленько все. Если по які вопросы.
Понятно, если что, позвоним.
Не до акации. Дело в том, что там биология семьи.
Ні, якщо що, питайте зразу.
Семья носит стандарт.
Ми дорогу знаємо, тепер будемо чаще їздити.
Когда идет, когда женщина молоко.
Він думав, заховався тут у лісу.
Вот тогда и пчелы тоже так же. Там только детки кончились, перестали есть.
Хазяїна напали, нікого не пускають. То полезно. Не буду його
Если хочешь целый год собирать, значит, должен держать ее в деревянном состоянии целый год. У меня, у меня сушильная установка.
Автомат, там температура, да?
Да, у меня вакуум стоит, насос идет. У меня стационар. Пасека кочевая, а стационар я, ну, радиус пять километров собрал, сел и поехал себе домой. Ну, меня выезжает уже.
Нуклеуси в мене, якщо давайте почнемо з усього, я покажу, щоб, щоб имели представлення.
Я
Нуклеуси восьмимісні, підготовлені під заселення.
Интересно было.
Ставиться вощинка прошлогодня оттянута, ну, могу вощинку, якщо є. Вот такі получаються восьмимісні на один нуклеус.
Интересно.
Десь трошки й погризли їх, ну.
А хто отстраює, ви в, е, всі ставите, щоб для, для или просто вощинки?
Ні, ну я ставлю отаку вощинку, привідчіпляю, і вони самі строять.
І все.
Сюди засипаю кіло.
А от якщо ви поставили дві вощинки, сипнули пчоли, скільки кажуть, кіло в ячейку,
Да нет.
Ні.
кіло на нуклеус.
Ну, двести-триста.
двісті грам, двісті п'ятдесят грам. Оце о...
двести-триста грамм чё?
Да, і вони самі успівають для того, щоб вже потім зам...
Да. Обща кормушка. Даю тільки сироп, тому що питався давати канді, не канді, ситу,
Ну, сыто.
А.
мед. Якщо даєш мед, вони пчоли, молода пчола обкакується. Сита не годиться.
Чтобы принять мед, они должны его нагреть. А так кормы нагреть их просто не в состоянии.
Раз, два, три, четыре, четыре и четыре. Восемь мест, да?
двести-триста пчелок в общей кормушке не нагреет.
Восьмимісний, да.
Прикольно, конструкция.
Це
Це ж аль...
Продаєте?
альпієць.
Це зроблений на, фор... на формі альпійця. Зараз відкриємо альпійця, подивимося альпійця.
Можна позаглядати конструкцію.
Так не думали, голови.
Та я, я сам заглянув тут, що тут планочка, перегородочка.
Я теж таких нуклеусів переставляв.
Да, да, да.
Не строили, да?
І кожен льоток, вісім льотків в різну сторону.
А, не сфотографируєш.
Якщо мені треба, я
Ну, сделал четыре, два.
Раз я.
перегородку витягнув, соєдинив те, що не облетілось там, де ще що, що к чому.
Ну да, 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 да. А тут ти зробив із скільки тут, три, да?
Да, там це кормушка. Це обща кормушка.
А, це кормушка.
Сюди заливаю сироп.
А, а де вони беруть його?
А беруть ось сюди, ось ось
Вон у нас.
А,
дирочка.
Матки там не общаються или
ага, ага, понял, понял.
Не общаються, пчоли не общаються, там вона розділена решоточкою.
пчоли з другом.
Слава, чим ти пропили ті робиш?
Оце циркуляркою.
Да-да-да. Ні, так ну це як вулик ще розібраний був, да?
Ну, конечно.
Звісно, ну а як же? Тоді ж не зробимо вже, як він зібраний.
Я думаю, може він Ну да.
А покажи ще де кормушка, бо я далеко стояв.
Купив я те, що дід Василь, комісар посовітував в Шарському крузі цей, е, як його називають, фрезер.
Оце кормушка, ось дирочка, де вона сюди заходить, там розділено решоткою, з кожного отверстия ось дирочка, де вона кормиться.
Я дверь, я рассказываю.
Угу.
Ламінатор цей.
Кормушка обща, але вона розділена, щоб пчоли не общались.
Жена говорит, давай дверь сделаем новую.
То есть стенка така просто, да,
Они нас это там
Да,
это...
давай купим фрезерный.
углублення таке там зроблене.
А на сколько?
Дверь, бери, профрезерировал, выиграл деньги.
Ну, стільки можна і до дна робити, наскільки тобі треба. Тут сюди десь влазить грам чотириста сиропу.
А теперь на фрезерный, где хочешь делай, ручной.
Ото ж ручний фрезер,
Підливайте кожен день.
Е,
називають ламельний фрезер.
Ну, конечно, да.
тому що льотної пчоли нема,
Дід у Пжарському крузі почитав, мені брат купив
Mm.
обов'язково кожен день, щоб вони,
на барабашки, вислав
Да. двести восемьдесят рублей.
щоб вони кормились, тому що вони не потягнуть вощину.
пази, жук, за секунду.
Вощину вони не будуть тягнути, поки
Отак.
Только нет, только надо это, чтобы пылесос.
матка не плодна. Хоч годуватимеш, году.
А матка стала плодна, вони почали тягнути.
Что делать? Пылесос.
Матка тільки плодна.
Пылесос, само собой, там есть же,
Бо я думав,
Да, там
э,
допустим, от, е,
набивается.
у мене советский, это самая ракета.
рамочки підставлять вулики, щоб вони оттягували. Не стоїть цього робити, вони самі оттягнуть, да?
Не-не, ну чтобы пылесос, когда много делать, когда два там пройти.
У мене теж, ну, тільки на чотири сім'ї нуклеуси. Це в цьому году хочу попробувати.
Це альпієць заселений.
А когда много, надо пылесос, чтобы отталкивался.
Це чистий альпієць. Це в цьому году я пробні такі робив. Ну, інтересно, як вони тут почнуть себе вести. Отакі ситочки, пів майонезну баночку беру і кормлю їх.
Mm.
Ну це я зробив на прошлогодніх матках, ну, щоб подивитися, як воно в мене вийде. Зробив я їх днів десять назад, мабуть, якщо так чесно сказати, не, не, не пам'ятаю.
Так це на чотири чи на скільки?
Да, це на чотири, це чистий альпієць.
Попо- Пополам поділено, да?
Це чистий альпієць, він розділений так само на чотири маткоміста. Можна, можна зробити чотири маткоміста.
А, ага, ага. Понял.
Ну тут трошки, це мені попало в наслідство.
Це на альпійську рамку цю, да?
Да. Трошки рамочки тугувато зроблені, ну, трошки неудачно.
Це в цьому году вже побілка пішла чи?
Да, да.
Підтягли.
Це ви самі отягли, да?
Ну, це...
Конечно. Я сюди, я сюди, да, більше всього.
Бакфаст?
Я сюди е, полосочку на пів рамочки вощинку поставив, і це вони потягнули, і вже дивлюся, печатають е, Пчоліні ячейки.
А, отак, да.
Пчолка, бачите, вся така риженька, ну не чисто така, щоб, так сказати, чистий бакфаст.
Ну, аккуратно.
Ну це сто, сто п'ята лінія більше всього. Вже починають печатати. Ну це днів десять назад я їх заселив, ці нуклеуси.
А, вони в переміжку. Є чорні, є рижі, да?
Є, да. Ну, бакфаст це ж не порода, гібрид.
Да.
Там може бути.
Вилізе все, що угодно.
І ми зараз відкривалися з Олександром Івановичем. Трутень один жовтий, один чорний.
Это как яблоня, на которой шесть сортов растет.
Да, так що бакфаст тут, звісно, дуже з ним. Ну, з ним приємно працювати. Ну, зараз трошки рапс тут у мене кілометрів три з лишнім цвіте. І трохи вони достають, а на рапсі, як вони завжди зляться, непонятно почему. Та я думаю, нема смислу далі витягувати, показувати. Понятно. Край, крайня рамочка, бачимо, да, що тут зроблено все.
А от разниця є в развитии Бакфаста, Карпатка?
Ну, треба все пробувати. Одному біленькі нравляться, одному чорненькі.
Ні, ну от як, як у тебе, то в развитии, от весною допустим.
Ну, назад я до карпатянки не вернуся. Хоча я нею двадцять п'ять років прозанімався.
Ну і в чому плюси тоді?
Ну, саме головне трудозатратність. Я в бакфасті менше трудозатратності, я мед качаю. Я два рази їх подивився, а тепер відкриваю тільки, щоб мед качати. Я туди не лазю. Держа комп...
Ну, ти менш рояться, да?
Да, менш рояться, хорошо гніздо держить вона, розплод.
На акацію не співає розвитися.
Ну, конечно. А первого, ну да, ну тут, наверное.
Ну, яйценоскость матки ми підсчитували свої подсчоти, як італянки там іде до трьох тисяч, у нас бакфаста два, два і чотири.
Карпатянка тысяча шестьсот, тысяча четыреста.
дві тисячі чотириста. Да, карпатянка тисяча шістсот, тисяча вісімсот там.
Ну, тысяча восемьсот это самый пик.
Ну, з другої сторони.
<coughs>
З другої сторони, бачите, тут трошки не така пчола.
А матку сам виводиш, да?
Це може бути друга лінія, були двісті тридцять сьома у мене лінія, в якій трутня не було. Був всякий. Матеріал беру з Германії для того, щоб не було в мене схрещування отцовська, материнська сім'я. Ну, ці чуток послабше. Ну, це чисто медова.
Вот он труд.
Для духа все.
Ну, тут більше трута накидав.
Да, на свидание собирался.
Ну, він нам теж нужен, тому що без них ми не можемо працювати.
Конечно. Без батька нікуди, да.
Ось і маточка.
Угу, угу.
Ой, сколько бери.
Красавица. Тут тут вона не.
Чотири
Ну, це прошлогодня. Ну, тут, в принципі, сім'я не така повноцінна, щоб вона Сіялась.
Да, да, да. А ну поки йде.
Да вон.
А, вижу, вижу.
Ну це сто п'ята лінія, вона темненька. триста шістдесят шоста повністю жовта, італьянка.
А що обозначає лінія?
Ну, линия как?
Лінія, ну як в
Э, фамилия.
А.
Карпатах як?
Род ваш какой?
Да, да.
Карпатка ж разна. Говерловська, Вучковська, Раховська.
Ну такі тут лінії.
Так само і тут же будемо.
Був выдающийся предок, допустим, звали його там лінія така-то. І от його потомки і ведуть, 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 це як фамілія передається, як вам правильно чоловік сказав. Це лінія.
І потомство береш тільки від маток тих, що з Германії, чи вже.
Да, матки в Германії беру искусственно осеменені. Искусственно осеменені прям матеріали. Пасіку хотів робити репродуктор, ну
Ну, от її дочки не береш, да, вже?
ні. Ні. Дочку вже ви можете самі виводити, вже вона чистоти лінії якоби не дає. Трутень стараюся різних ліній наситити, щоб. Ну, матковиводну пасіку я не можу зробити, тому що у нас ця порода не районірована. Так що і не, ну да, і не порода,
Ну, це і не порода, гібрид.
Да.
будемо так казати. І одні ругають мене, що тим я займаюся, що трутньовий фонд засираю, мов кажуть там. Ну я стараюся відділитися від усіх. І той, хто попробував, я думаю, що назад.
Это все глупо. Природа вернет. Если надо будет, природа вернет.
Да.
Что получилось с заражением радиоактивным, так и с этим. Природа, само растение вернет, земля, свое исходные материалы.
Та ви оставте оцей ось е, бакфаст оцей на пару столетий. У вас
Да что пару столетий? На третий год уже.
Ну, а, а якщо...
та, та сама буде українська степна.
Да.
Та якщо виводять, от, пасіка в пасіки виводять, і без породисті, без ніяких нічого, і воно живе, і все нормально, і скрещується своїми трутнями, і все живе.
А чтобы зафиксировать какой-то отобранный материал, обязательно должно быть внутреннее видовое скрещивание. Вот собак ты выводишь, прошел, нашел, вот это мне вот нравится, вот эта линия.
Да, тоді вже, і потім вже, от,
Значит, надо сестра с братом, тогда закрепляется это уже.
да, да.
Если это пропустил момент, можешь снова уйти в сторону. И
Ну це таке альпійця перший год заселив, думаю, попробую, як він у мене вийде. Ну, більш трудозатратно для того, щоб більше рамочки, більше треба меду, більше пчели сюди треба. А на продаж я такі восьмимісні роблю. Бувають такі, що вісім маткоміст обльотується. Буває, от ми сьогодні Олександром Івановичем пішли, убита матка лежить. Що то не прийняли.
матку взвесили, только нашли маточник, нашли, взвесили двести миллиграмм. При стандарте сто шестьдесят — двести двадцать.
Только, только вышедшая.
Тільки вишедше я...
Прям, то, то есть это вообще пустая, голодная.
Только да.
Вона сиділа, ще залізла,
Голодная.
Мы ее.
маточник кушала там, що не, до...
Доедала, что там было.
Так нормально, нормально.
що не доїла.
<laughs>
Ну там воно вже
Это двести, да, это хорошо.
Нормально.
сухе було, там вона нічого не їла. Ну це ми її зважили рівно, рівно два, двісті.
двести, ну, двести миллиграмм.
А от ти ставиш бутилки, разниця в обльоті є з бутилками і без.
Да, двісті міліграм.
Ну, конечно.
Не блуждаю.
Да, почому бутилки?
Та я розумію, на що, ну разниця.
Воровки, воровки менше йдуть у неї. І так само маточка, коли прилітає, сіла і не свій льоток, її пчола вже не пускає. А якщо без того, вона сіла і одразу залізла, і там її вбивають. Тут, да, вона поки залізла, поки прилетіла, вже чує свій запах, не свій запах.
Тут еще на размышление времени.
Ну, Хоч навіть вони всі.
Короче, стоять ставить бутилку, да?
Так воровки не, не лізуть.
Воровка ж менше лізе. Воровка як лізе в льоток? Вона сідає на це і тоді лізе залазить. А своя пчела тільки приходить прямо в льоток. Чисто в льоток.
У нас оце
А воровка сюди сюди, а потім лізе.
після акації завжди безвзяточний період. І от в цей період дуже трудно.
Если у кого нет эспарцета.
Да, если так нету эспарцета.
Если нет маслины, если нет шиповника.
Нет, нет
Та нема нічого
<laughs> Ну,
животноводства, нет эспарцета.
вже.
Ничего нет.
поэтому вы говорите за свой, что есть и нету взятки.
Вот в этот период ну, трудно держать нуклеус, очень трудно.
В природе все,
Из-за того, что туда лезут... э,
З нуклеусами дуже важко. От вчорашній заселений, от перший все стоїть, біля нього отако все зараз робиться, тому що молода пчела, вона ще не знає, куди ж де що летіть, маточки там роздані вже молоденькі всі.
Да.
Ну, матка виділяє свій фермент на другий, третій день від рождення. Перший день вона як молочниця, вона ще нічим не пахне, нічого вона не виділяє. І молода пчела її погано приймає. Вона не пахне нічим. Якби матка-матка, ну, мінімум треба хоча б на другий, ну, суд, після суток її садити. Тут держу, держу їх у отцовських, материнських сім'ях, у клеточки, щоб вона якби, хоча вона запаха другого набирається. Ну, потім, коли я насипаю пчолу, збираю молоду, засипав її, двоє суток треба мінімум видержати її, осиротити пчолу.
Ну да, в холодном месте.
Ну, у мене зараз холодного місця тут не знайдеш у лісі.
<laughs> Я понял, дома по...
В общем, кочове це, це таке неблагодарне діло, я скажу вам, кочова пасіка.
у погреб занес. Надо, надо было не двое суток.
Стаціонар — це друге діло. Тут вам і світ, тут і ліги, телевізор, і ванна, і все. А кочова це вже і погріб, все, що хочеш.
Да, і погреб, що хочеш.
І пильцу сушить удобно, і хорошо, і, і матками займатися, ну, якоби, що все на місці. А
Ну, це ж при хорошій медоносній базі славить стаціонар, а так же треба шукати, їздити.
ну, практично я раніше кочував, як було менше-менше маткоміст.
ну,
У мене раніше були лежак. Лежак на шість маткоміст розділений. Як у мене там було дванадцять-п'ятнадцять лежаків розділено все. Ну, з лежаками проще. Взяв один лежак там і переїзд.
Ну да.
Ну, тоді в мене якось менший спрос був, а як вас попробував, рішив би, а чого й не продавати матки? Раз.
Кочували ми, як був смисл.
Хорошо, да.
Допустим, були посіви еспарцета, там,
Ну да.
Сім-вісім разів я переїжджав.
греч, гречку сіли, а зараз який смисл кочувати? Ми ж просто тупо ждемо подсолнуха і все, а подсолнух везде.
Да. Да, да.
<laughs> Нікуди не треба кочувати.
У мене було п'ять прицепів, оце сім, сім раз кочував і на гречку. Ну тоді ж більше сіли, експарцеп. Ну тут акація ще не кон- кончається, вже привіс упав.
два дня перехлестывается.
Сьогодні зачепив його прицеп, поїхав на еспарцет, з еспарцета на гречку.
Пере...
Коротше, якщо менше ста кілограм качав з вулика, значить це неудачний год був. Сьогодні казали, що там по двадцять кілограм качали, я взагалі тоді думаю, зачем кочувати? Якщо качати. В Криму я був в прошлый год на пчеловоді Інфо дванадцять і виступав наш общий друг Кримчов там. Ну, у нього триста сімей, лайнери, як він на нього каже. Фури, обикновенні фури.
Ну, камазовский прицеп. И сделан длинномер, да.
Ні-ні, ось і длинномір. І оце в нього там,
Полуприцеп.
Ну, пасічник не було, да?
да, да, там у нього,
Фотографії.
І він це по Криму кочує, каже, п'ятдесят кілограм це дуже хорошо. Для... Ну він з Крима виїжджав на материк, по острову, на Акації, потім вертається. Ну, всі ж питають, а який же там мед? Ну, вони кажуть, якщо ми, кримчани місні, п'ятнадцять, ну двадцять кілограм викачали,
При сорока килограммах сахара.
ну не знаю, скільки там що,
<laughs>
Можна рівняти.
він каже, п'ятнадцять, ну двадцять кілограм, якщо викачали, це дуже хорошо.
Крим і наш степ, це ж е, чотири великі рази.
Ну ви ж бачите, вся Україна торгує кримським медом. І лаванда, і що ти хочеш.
Ну.
Та ну то все.
Не, это как ее, сакура еще у них.
Ну так.
Да. В Росії торгують і сосновим медом.
Да, і кедровий, який тільки не.
Не, у нас, у нас это ж Василькивская сын березовым медом.
О, <laughs> березовий мед, дубовий.
Ну, в принципі, на сосну пчола йде на пильцу, ну, з ранньої весни.
На пыльцу и на падь.
І, ну, да, ну, і дуже-дуже все погані года, що нема пильценосу. Тоді може тільки не. Ну, вроді кажуть, на кримську там нічого не було.
Ну, вже всі
Ні, кримська то знаю, що посаджена зразу у нас.
Ні, ні, я не за то говорю. Е, насчет медоносної бази. Ну там вона ж набагато бідніша, ніж ось ці
Конечно.
Ну, та, там все.
місце.
сімдесят процентів бідніше.
Подсолнух пятьдесят килограмм, как они сдают, сдавать, а сдавать все равно какой мед.
сімдесят.
Так отож, а стоїш, інтересуєшся медом, весь мед, якось правильно Славік каже, весь мед із Крима.
Возьми сестру, помощницу, отстой дома на подножьем корму и на подсолнух выйди, возьмешь пятьдесят килограмм.
Лаванда, <laughs> там шалфей, що угодно.
А сдавать все равно какой.
Давайте вже туди перейдемо, бо бджоли вже тут.
Все, пішли.
Думаю, чого тут стовпилися?
Пішли, станемо.
Та там три пчоли літає, ну нехай літає, так сказати.